I wish I could take you with me all the way to New York City, and we could get an apartment there, be closer to our families. We could take my station wagon and fill it to the brim and wave goodbye to all our lovely friends, never to return again. You could ride for picture shows and I get a job waiting tables at a restaurant. Famous people like to go. We could buy old overcoats and walk through the snow all the way around Central Park. Our cheeks as pink as wild roses. We could take the subway home and stare at our reflections in the window panes of the train and see how much New York has changed us.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back.
My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon? Oh, I'm feeling like I'm famous, the talk of the town. They say I've gone mad. Yeah, I've gone mad. But they don't know what I know. 'Cause when the sun goes down, someone's talking back. Yeah, they're talking back. Oh, at night when the stars light up my room, I sit by myself.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Щаслива убога та людина, яка в житті знайшла собі друга. Вірний друг — то є міцна захорона в житті. Хто знайшов друга, той знайшов скарб. Знайшли свій скарб в житті і наші молодята Володимир і Наталочка. Тож стоїть сьогодні Володимир перед своїми батьками, перед своїми найближчими, найріднішими людьми, як перед самим милим Господом Богом, як перед самою Матінкою Божою Ісусом Христом, і просить того Божого батьківського благословення на щасливу дорогу до нареченої, на щасливу дорогу з нареченою до шлюбу, під той царський шлюбний вінець. Прошу, Володимир, вклонитися гарно, низенько три рази батькам. Дайте крок до тата, просіть благословення.
Тато, шановний тато, прошу вашого благословення.
Хай тебе Бог благословить.
Цілуйте в пасочок, цілуйте тата.
Шановна мамо, прошу вашого благословення.
Ваш, шановні гості.
Шановні гості, прошу вашого благословення.
Хай тебе Бог благословить. Хай тебе Бог благословить. Хай тебе Бог благословить.
Щастям, здоров'ям, з хорошою долею на гарне, заможне, здорове подружнє життя. Прошу так до мами, до тата повернутися.
Дякую.
Так. А щоб та дорога для Володимира до Наталочки, з Наталочкою у шлюбу, під той царський шлюбний вінець була така приємна, гарна, казкова, щаслива, багата, сонячна, врожайна, неповторна, ми зараз дружно промовимо «Отче наш», Богородицю Діву за здоров'я молодят, за здоров'я батьків, що дочекали такої гарної днини в житті своїх діточок. А поки будемо молитися, мама візьме свячену водичку, отак дасть навколо сина, обійде гарно за годинниковою стрілочкою три рази по колу, покропить в цей час сина свяченою водицею. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну що ж, будемо з Богом вирушати ту щасливу стежинку перед сином. Мама хай також покропить свяченою водицею, з мамою піде тато, далі буде староста з цим короваєм. У нас та людина, яка несе коровай, називається староста весільний. Так.
Trying to get to you.
Ідіть три рази вперед.
In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon?
Пішли, так?
Do you ever hear me calling? Oh, oh, oh. 'Cause every night I'm talking to the moon, still trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon? Oh.
Let's take a Mr. Worldwide. Dale.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Відкривайте, гості прийшли.
Доброго дня.
Доброго здоров'ячка.
А у нас тут карантин. Ви що, читати не вмієте?
Ні, ми просто доктори.
У нас тут дезінфекція, все проводиться, все стерильно дуже. Не можна нікому заходити.
А ми
Не знаю. Приходьте завтра, завтра будуть врачі, завтра буде керівництво, сьогодні нікого немає тут.
Ми вже тут.
Вже є керівництво, врачі вже всі приїхали. Відкривайте двері.
І лікарство маємо з собою.
Лікарство? Ні, у нас тут своє. Якщо вже на те пішло, тоді проведемо дезінфекцію по одному.
По одному?
У нас вакцина, Вакцина всіх є.
Пропускайте першого.
Нам вкололи вакцину.
Можемо і вам колоть. У нас є, да.
Разок, другий.
І ціла воно сумка вакцини.
По одному.
По одному.
Ой, бачу, всі бліді.
Так, тато, мама.
Всі бліді, всі хворі. Не знаю.
Слава Богу!
Мабуть, якась депресія.
Слава Богу!
Навіки
Слава Богу. Дай вам Боже щастя, яка файна родина, які гарні гості, який гостинний стіл. Ви що, гостей чекаєте?
А що за свято?
Так. А хто ж у нас тут головний? Кого ж тут?
А ви знаєте, шановні, хоч у вас карантин, але в нас є такий легень, козак, стрункий, симпатичний, вихований, вчений,
Добрий день.
Ну що ж стрункий, очі сумні, невеселі, бачу.
інтелігентний.
Треба лікуватись.
Серце, ну дай я послухаю.
Давай, давай, давай.
Б'ється, як сильно б'ється, мабуть, за кимсь тоскує, сумує.
Ну хто його знає, покажіть за ким же ж.
Ой, Пульс, пульс, ні, треба вітамінку, вітамінку принесіть, будь ласка.
Шановна дівчинко, ви пульс на букеті міряли.
Вітамінку. Купіть вітамінку дуже хорошу для нашого нареченого.
Щас у нас є тут один козак.
Він має вітамін.
Да, пожалуйста.
Це не вітамінка.
Я вам кажу. Це отлічна вітамінка.
Вітамінка 50 гривень, що так дорого чи що? Для нареченого.
50 гривень.
Не їсть такі вітаміни, йому вредно.
Вітамінка 50 гривень.
Давайте молоду, ми вже пішли.
О, туди його. Ну, якщо на то пішло, їжте на дурна вітамінку.
Ні-ні-ні.
Дальше не пускають.
Дальше не пускаємо, вітаміни
треба. Вовочка, поки торгується, пробирайся, пробирайся.
У нас дезінфекція або ось така вітамінка, або ось така. Яку?
А ми таку з такою вітамінкою.
Але за такі вітамінки треба
платити. Таку вітамінку наливайте, спробуй. Вітамінка хороша, погана, давайте. Раз. Кум, іди сюди. Свідок. Хоп.
Але
у нас є дегустатор, який буде пробувати вітамінку.
Спеціаліст широкої категорії.
Ви оце нас вітамінками кормите, а є тут за що?
Дівчатка,
треба ж подивитися хоч на когось там.
У нас є ліки, у нас є дуже дорогі ліки.
Дівчатка.
Рецепт випишемо пізніше.
Дівчатка, але ми прийшли дуже фізично здорові люди, розумієте? І тут тільки один є момент. Ми прийшли сюди цілеспрямовано, не так за ліками, а знаємо, що в тій хаті, в тій оселі, за тим порогом, за тим столом, що нас так гарно зустрічають, є чарівна дівчина Наталочка. Є чи нема?
Наталочка.
Та хоч би побачить її.
У нас є і Оксаночка, і Маріночка.
Дівчата,
але щоб неї побачити, треба ряд випробувань пройти.
Так, хто у нас тут? Ми наливаємо, наливаємо всім. Быстренько налили дезінфекцію.
Ні, так справа в тому, що ми хочемо, щоб ми Наталочку не побачили.
Лікарство не дай.
Так, ну що, ми даємо вам 5 гривень.
5 гривень.
Надо заплатити, щоб побачити.
Став назад, став, пішли.
Хто п'є? Тому наливайте, хто не п'є, тому
наливайте.
Що, що, що? У нас є дуже великі купюри, пойдет?
Пойдет. Якщо побольше. Що каже побольше?
Ще день рождения сьогодні. Дай купюри великі. Що?
Побольше.
Побольше? Хорошо. І це такого.
Нормально
О, євро, євро, диви, бачиш, євро.
Ні.
Ой,
О, це стоїть стільки, кажу, моя хрещена. Не беріть.
Все?
Ні.
Що ні?
Маловато буде.
Дешево.
Не бери і не чіпай, не чіпай. Кажи, ні, ні, ні.
Хвилиночку увагу. Для нашої лікарні треба зробити благодійний внесок На розвиток лікарні, приладів.
чи що?
Будь ласка, хто що може, дайте.
А ну, з ласком.
Це молодий теж должен давати?
Ну давай, давай.
Конечно, ну це ж...
Ми ж не знаємо на що.
А я щось уже бачу, щось ми стоїмо, стоїмо. Гроші давай. А за що гроші ми даємо? За кого гроші даємо? Хоч покажіть.
Наречену.
Де вона?
Покажемо.
Може її нема?
Щось не густо.
Хватить? Давай я ложу одну ще купюру і все.
Зараз перевіримо,
Вона гривні стоїть. Мало, мало.
Хватить.
Зараз перевіримо, що у нареченого із зором. Він повинен узнати, де
Благодійний внесок передавай, диви.
О, це ж там в коридорі. Раз, бачиш.
Наречений повинен дізнатися, де...
Це у Львові такі гроші ще водяться.
А, це такі дають нас у Львові.
У нас нема на Житомирщині таких грошей.
Нас вже є, вгадав! Та Наташині губки вгадав.
Так, так, стоп. Ми щось остановилися в суті нашого розговору.
Да-да-да.
Губки, губки.
Губки вгадав. Тепер треба быстро. Значить так, действуем быстренько. Провіряємо горло. Треба заспівати пісню про Наталі.
Ей, наливайте!
Наливаємо, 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 зразу наливаємо.
Да, давайте до пари. Я ж за пари прийшов. Я ж за пари. Наталі! Утоли мої печалі, Наталі. Наливайте до пари, я прийшов за парою. І ми пішли далі.
Мало.
Що мало?
Та що мало, це за ці гривні хочете таку молоду забрати?
Да.
Не одні.
Хватить.
Не одні, всі.
Ого, ви подивіться, що вам
Дивіться, русський.
А у нас курс
Русський, якийсь це курс.
Ще молодий дає 20 гривнів.
І хватить. Все, черпак норма.
Все.
Цілий день.
Та що ви за...
Такі ж
Владик, мені кажеться, отак.
Ні, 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 мало, мало.
Знаємо Вова, як він знає Наташині парфуми і який в нього запах.
Дай, друже,
Треба знати, кому продає.
Дівчат багато.
Давай. А я ж бачу, як передавали.
О,
Дихлофос. Ні, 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 ні. Це не то. Що там?
Пластмасу.
Ні, також не.
40 градусів.
Да. Мені треба чужі йти в ресторан. Вести ще тю.
Ні, ні, це взагалі щось не то.
За подказку гроші я підказую.
Де ж він починає балдіти.
Тихо, тихо, тихо. Человек сознание теряет.
Ні, не то.
Ну що ж, прийдеться гроші платити, як не узнали.
Да?
Да? Можемо ще раз попробувати.
А може він
Ні, але спочатку гроші. Перше
Гроші, так, заплатіть за гроші.
Платимо гроші.
Платимо гроші. Це були останні.
Я теж сумнівався, але я думав, що ти букет мені підсунеш.
Я думала, що
Вони так само пахнуть. Попробуй.
Та як букет? Я її не
Так, платимо гроші, і ми пішли далі.
Оце все?
Да, все.
Ні.
Ні, ні, мало, мало, давайте.
А ми до вас ідемо, ідемо, ви нас не пускаєте. Щось мені кажеться.
Да, да, да.
Щось мені кажеться.
Де там медсестра?
Психіатр не перевіряв. Зараз ми провіримо.
У нас Час, час, час,
Гроші.
Хватить гроші.
час.
Багато грошей то
Провіряємо, як ви свою наречену добре знаєте.
А за день рождения?
Так, легенько.
Так, перевіряємо, як ви знаєте свою наречену. Рік народження Наталки.
1900.
Якщо не знаємо, платимо.
Ну я знаю.
Не підказки.
Я знаю.
Плати за підказку.
Я ж хотів так, що.
Розмір ноги.
38.
Прекрасно. Дата народження.
Третє.
Мами.
А, здравствуй. 29 травня. Правильно?
Правильно. Колір очей.
Що колір очей?
Колір очей.
Красивий. Ну такий там, я не знаю.
Ну так що?
А де
Я знаю. 100 гривень. Колір очей.
А де вона народилася? Де народилася?
Щас вам скажу, не в Зарічки, не в Зарічки, а як це? Де? Ну десь там, коротше. В Лугинському районі.
О, правильно.
Ну так я ж все знаю.
Все, закругляємося. Шановний наречений, у вас діагноз хронічна любов навіки.
Колір очей.
Вам до вічні віки наречена. Але ця наречена коштує дорого. І тому, якщо ви можете, оплатіть, будь ласка.
Не можемо. Вже таку суму просимо.
А можна запитати, то ви хочете казати тільки 100 оплатити, чи може вона більше коштує?
Вона дуже багато коштує.
Багато?
Ні, ви неправильно, вона безцінна.
А може вона безцінна?
Тільки грошей немає.
А ну скажіть.
Я розумію, ну це хоч мінімум те, що можна.
Обов'язково заплатим, тільки зараз в банк збігаємо. Не сняв з текущего счета.
Ну давайте хоч те, що є.
Треба було зарані знімати.
Ну не вспів, пускай.
А сьогодні субота, тим паче.
Хватить уже, давайте, давайте. Як давайте, то кровать поламається.
Доставай, жених, гроші, бо Наташа в нас хороша.
Трещить кармани.
Де? В кого? Я ще даю отак, жених дає отак і більше не дає.
А дружок що дає?
Дружок зараз все вам видасть. Всі номера під пізніше.
Все, давайте,
Так, ну що?
Шановний наречений, наша наречена згодна робити вам штучне дихання при прискореному серцебитті.
Заходь, будь ласка, заходь, заходь.
Я вас зрозумів.
Вона буде вам готувати, слідкувати за вами.
Так що це за все платим, платим, платим. Ви що? Платим, платим.
Я подивив по рукам, по рукам, по пальцям.
Вона! Вона!
Така гарна.
Нікітулька, це Наташа, ні?
Ні.
Точно?
Відкрити поцілунок.
Да? Потрібно. Наталочка.
Так, знімай, знімай.
Знімай.
Це все знімаємо.
Подаруй букетик, поцілуй.
Оп!
Ні, тільки не робіть темно, то що зарано.
Оп! Оп! Піднімаємо.
Боже, яка гарна наречена.
Скажіть нарешті.
Нарешті, втомилася.
Так, Іван Григорович вже є. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Хай щастям стеляться дороги, подружжя вірне, в добрий час. Батькам клоніться діти в ноги за те, що виховали вас, дали життя, здоров'я, вроду, отримавши від вас як плату і як найбільшу нагороду лише два слова: мама і тато. Шануйте ж матір і отця, як наші предки шанували, щоби і ви своє життя при добрих дітях доживали. Тож, шановні батьки, шановні рідні, шановна бабуся, стоять сьогодні перед вами ваші діти, ваші внуки, як перед самим милим Господом Богом, як перед самою Матінкою Божою Ісусом Христом, і просять того Божого, батьківського благословення на щасливу дорогу під той царський шлюбний вінець. Прошу молодятка дати крок до тата, просити благословення.
Шановний тато, просимо вашого благословення.
Хай вас Бог благословить.
Тепер тата.
Тата цілує.
Шановна мамо, просимо вашого благословення. Передавай. Шановний тато, просимо вашого благословення.
І я благословляю.
Шановна мамо, просимо вашого благословення.
Ще вас діти Бог благословить. І я благословляю.
Підходь, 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 підходь. Шановна бабуся, просимо вашого благословення. Шановні гості, просимо вашого благословення.
Хай вас Бог благословить, хай вас Бог благословляє, хай вас Бог благословляє на гарне, заможне, здорове, подружнє життя.
Дякую.
Прошу молодятка повернутися до батьків, так як ви стояли, але пів крока вперед.
А щоб та дорога для наших молодят до шлюбу піти в царський шлюбний вінець була така приємна, гарна, казкова, щаслива, багата, сонячна, врожайна, неповторна, давайте ми всі піднімемося і промовимо «Отче наш», Богородице Діво за здоров'я наших молодят, за здоров'я батьків молодят, що дочекали такої гарної днини в житті своїх діточок. Прошу піднятися. А в той час мама візьме водичку свячену, навколо діточок так гарно три рази за годинниковою стрілочкою обійде і дітей покропить свяченою водицею. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А зараз я попрошу, щоб тато і мама разом взяли той хліб святий, будь ласка, всі четверо. Водичку прошу дати сюди. Так, бабуся, будь прямо підійдіть. Так, прошу дати крок до своїх дітей і казати так: щоб ви, діти, ніколи разом голодні не були. А ну, три-чотири, попробуй.
Щоб ви, діти, ніколи голодні не були.
Стоп, стоп, слово «разом» забули. Ще раз. Давай. Три-чотири. Щоб ви, діти, ніколи разом голодні не були. Прошу молодята цілувати хліб святий, яким найближчі, найрідніші люди поблагословили вас на гарне, заможне, здорове, подружнє життя. Ну що ж, Володимир, омріяну долю свою, чарівну Наталочку, шануй її вірно і любо, як голуб голубку, як вишню розквітлу маю. <laughs> Бери за руку, веди до шлюбу. Так, прошу, Саша, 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 беремо хлібчик. Мама.
Великолепная, шикарная.